Вибачте, ну тут буде продовження того одного відео. Блін. Опа. Зараз іще одного. Мінус один буде. Блін. Я тут якось точно погано почав. Зараз. Так, це у нас, мабуть, рибіст. То я не розумію китайський. Так. О! А я не замічав цього. Так, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Що це? Стоп. Що це? І що це нам дає? Окей. Так. Беремо ось так. Беремо ось цього гриба. Гриб судьби. Стоп. Я же можу зараз сонцями почати. І ось цими. Ідеально пройшов. Тут їх два. Приколу. Так, чекаємо. А у мене поки що зарубати. Вибачте, але зараз я тут положу телефон, то я на телефоні, не на комп'ютері знімаю, і принесу свою зарядочку. І комп'ютер. Окей. Так. Зараз ще й телефон під'єднаємо.
У мене доволі так собі заряд. Так. Зараз беру все. Знімаємо. Все. Так. Так, чекаємо. І другий підсолнух. Упс. Це вже не дуже добре. Ось цього я можу ось так ось робити на нього. Ідеально. Все. Мінус. А тут краще всього ось цього. Так, все. О. А, ще й сонце получу. Ух. Майже получив. Майже получив. І так. Один. І перший мій котик. А тепер я можу ось сюди ставити. Да, мені пише. Ідеально. Ідеально. Ну тут потрібно вже котика ставити. Тому що там реально може бути проблеми. Тому що сонця не буде. І котика мого головного. Котик — це доволі така реч хороша. Так. Заробляємо. Так, о, майже вже до. Ідеально. Ідеально. Просто ідеально. Ой, куди я натискаю? Лопата. І другий вже котик. А сюди я ставлю ось цього. Потім я їх буду міняти на горохострілів крутих, які буде роботити як кактус, який буде пронзати зомбі. Так, тепер. Ні-ні-ні-ні. Швидше. Котик, швидше перезаряджайся. То зараз підуть ті горохострільні, а у мене котик не захищений. Це буде погано. Звісно. Навіть третій котик вже є.
Тепер я не буду тратити монетки просто так. Ой, я вже іспугався. Так. Їде там. Поки що нічого страшного. Ось тут вже пішов горохострільний. Тут я ще й забув ось цього поставити. Зараз вже з захистом я тут уже ставлю. І одразу ж тут ставлю ось цього. Ідеально. Чекаємо. Тут, звісно. Та по цих ігор немає. Так. Я тут відео знімаю.
Он уже болтается. Че хочешь гладиатор смотреть?
Не зважайте уваги. Так. А, ну я майже до другої хвилі вже дійшов. Ось і вона. Що? Він, оказується, може на... Офігеть. Ось це до... Ну, про це я не знав. Так. Викапуємо ось тут. Ось тут. Це ж... Офігеть. Мабуть, я саме цей уровень не мог і пройти, так, як я розумію? Да, я ось цей уровень не змог пройти на своєму прошлому комп'ютері. Зараз у нас буде прикольний уровень після цього. Це дуже круті рослини. Ось цей, ось це обов'язково. Ось цей, ось цей. І якраз таки ось цей. Все, я буду на газонокосилки надіятися. Ну, не тільки на них. З цього я можу ось так ось. Так, чекаємо.
Так. Так, тут ось так. А ось цього ось так. Опа, моргає. О, 90 вже. Скоро буде перший котик. Вже, як я розумію. Я ось сюди ось. Ідеально. Ідеально, просто ідеально. Зірвалось, коли потрібно. Відійшов за зомбі. Я буду, мабуть, тут спочатку ось цей ряд заповнювати. І тут у нас буде чорний футболіст. Fusion on моді є ще гірша версія. Тому що там чорний футболіст ще орешек чорний. Великий. Великий чорний орешек. Это же имба. О, другий. Зараз третій підросте.
Так, добре.
Так, куди саме поганий зомбі прийде? Поки що нема.
Що, він пожаліє, да?
Це по-своєму.
А, по-своєму.
Так, кактусний.
Конечно,
Опа. Ідеально. Так, монетка, монетка. Їх зараз потрібно зібрати. І ще одна монеточка.
О, це ж у мене буде багато. Після цього рівня я сразу заходжу в магазин горохостріла. Да. Ні-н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 і. Ні-ні. Ідеально котик. І я якраз ставлю ось цього пронзаючого. Бронз. О, все, ідеально забрав. Алмаз, алмаз. Я буду копити на одну круту штуку, яка буде стріляти алмазами. Но алмази стільки урону наносять. Прям дуже багато. Так що я спочатку ось тут ось скопаю. І тут ось цього. І тут горохостріла. Я вже цей рівень майже пройшов. Ой, тут дуже погані. Ну, я тут ставлю ось цього. І все. Ніяк тобі не перейти тут.
Ти знаєш, що зробити.
Все? Я пройшов. О, записка. Зараз буде дуже крутий уровень. Мій улюблений. Це записка від зомбі. Я її не буду читати. А, все. Котилка. Бабуку. Гуги гуга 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 гугу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Скопаємо надгробки. Получаємо за це монетки. Окей, guys. Це що буде надгробочне проходження? Що? О, золота навіть дається. Я не знав.
Це ігри на його честь гідні імператора.
Зараз перше, що б я зробила, прийняла б гарячу ванну.
Все. Є нормальна рослина. Це крута. Дуже. А тут вже можна поставити. Хороша річ. Яка підриває зомбі як нормальна вишня. Но вже. Опа. І із.
Поранений, але досі керує. Коня. Володарю.
Цілунок.
Це також нормально, но я її використовувати доволі частенько. О, нормас. Так. А вже нормально. Ути-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-ті. У-тю-тя-тя-тя, у-тя-тя-тя-тя. Нормально. Нормально.
Ти довів свою доблесть, як завжди, Максимусе.
Тра-та-та-та-та-та.
Сподіватимемося, що востаннє більше немає з ким битися.
Бранс, дэнс, бранс.
З ким воювати знайдеться завжди.
Дэнс, бранс.
Чим я можу нагородити найкращого римського полководця?
Ідеально. Все. Один ряд є. Другий ряд буде. <laughs>
Відпустіть мене додому.
Давайте ось цей. Ой, я помилився. Доволі погане рішення. Ну, це окей. Це вже. А тут уже потрібно срочно ось цього. Гіпноденс. Давайте
Вони вітають тебе, Це для тебе, Максимусе.
надгробочний. Говнопук.
Вони вітають тебе.
Сними святами. Святами дебіла. Ну ні, на другу. Хай буде. У. Майже всі надгробки з'їв вже.
Пропустив битву?
А так на последний надгробок я
Ти пропустив війну.
Ой, куча монеток.
Поздравляю.
А я їх пропускаю.
Сотню биків на честь твого тріумфу. Зберемо биків на честь Максимуса.
Блін.
Він виграв битву. Генерале?
Так, одна є.
Рим салютує тобі, а я обіймаю тебе, імператор.
Що?
Давно не бачилися, старий друже.
What is this?
Вітаю. Ось батько.
Він.
Обіприся на мою руку.
Ух ти, це дуже такий зомбі.
Думаю, вже час мені піти.
Нормальний. Тут куток. Тундук. Ту-ту-ту-ту-ту.
Їдьмо.
Нормас. О, нормас.
Стільки зроблено на славу Риму.
Вообще я вже можу пустити ось цього. Тра-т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 а. Тра-та-та-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та. Ай, Багіра, Багіра.
Вона з тобою грається.
Просто, щоб він не царапнула. Багіра? Дідусь, можеш її від мене убрати?
Багіра, не трогай Артема, иди сюда. Иди до мене.
Тун-дун-дун, тун-дун-дун, Дун-дун-дун-дун. Тун-дун-дун-тудун. Турун-тун-тун-тун-тун. Наконец-то. Вже лотатій получив. Наконец-таки. Я переходжу до наступної книги. Ура! Наконец-таки. Я ось так ось візьму. І перша. І зможеш її подвинути? Тик-тик-тик-тик. О. А, я же тут. Дайте я спробую ось цей грибок. Зараз цікаво, він працює тут? То, мабуть, що ні. Так, він не працює. Так що вже ночні ростіння не потрібно брати. Так, ось цей. А, ну давайте зараз пройдемо якийсь ось цей.
Максимус.
Друге. Ночне.
Мати не йде?
Яка з мене користь?
Ну, вона там сидить, щось дивиться.
А?
Щось дивиться.
Віддаєш накази, вони виконуються, ось і битва виграна, але ці сенатори плетуть інтриги, сваряться, лестять і брешуть. Максимусе, ми повинні врятувати Рим від політиканів. Можна покластися на тебе, коли прийде час. Коли твій батько мене відпустить, я маю намір повернутися додому. Додому? Ти заслуговуєш на це більше, ніж хтось. Але не розслабляйся, я можу невдовзі тебе покликати. От Луцила, ти знав? Вона тебе не забула. А ти зараз велика людина.
Так. Ну, тут вже буде доволі складненько. Я тут по своїм любимим. О, котик, котик, котик.
Якби ти народилася чоловіком, який Цезар вийшов без тебе?
Ну, ідеально. <laughs> Зараз ось цей такий. Гіпноденс.
У тобі є сила.
Гіпноденс.
Тільки цікаво, якою б ти була.
Гіпноденс. Go гіпноденс. Гіпноденс.
Як
Гіпноденс.
Довго.
Go гіпноденс.
Що я приїхала?
Допоможи мені і своєму брату.
Звичайно.
Пока.
Любить тебе. Завжди любив.
Goodbye.
І зараз
My listening child.
ти будеш йому потрібна. Як ніколи.
Не надо, дядя. Пишися.
Досить політики.
Дядя. Не надо, дядя.
Давай уявимо, що ти любляча донька, а я добрий батько.
Ідеально. Що?
Тепер все ідеально.
Це приємна вигадка, правда?
Я не хочу це проходити. Це складно.
Таймер, да? Глянь. Він таймер
Краще я пройду на ось цього.
Намека.
То він доволі сильний. Ні, ну він буде дорожати, я цього не хочу. Так. Ось сюди. Ну окей. Або.